Верховна Рада України ухвалила в першому читанні законопроект про мобілізацію. За проголосували двісті сорок три народні депутати, дванадцятеро були проти і ще сорок п'ятеро утрималися. Тепер, як зазначають в парламенті, у народних обранців буде два тижні на внесення правок, а далі друге читання. Ймовірно, за документ в цілому депутати голосуватимуть наприкінці лютого, а в силу закон вступить на початку квітня. Нагадаю, що нова версія урядового законопроєкту про мобілізацію передбачає скасування строкової служби. Замість неї пропонують запровадити базову військову службу для українців із вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Призовний вік знизять до двадцяти п'яти років, а повістки розсилатимуть через електронний кабінет військовозобов'язаного. Також планується встановити чіткі терміни демобілізації та розширити перелік тих, хто має право на відстрочку під час мобілізації.
Цей законопроект пропонує прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних. Законопроект визначає термін служби на період воєнного стану, збільшує кількість гарантованих днів відпустки військовослужбовців. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби.
І долучаємо до ефіру Олександра Федієнко, члена Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки України. Вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю Україна.
Так, ну за фактом, в принципі, тут обговорювати якихось змін на даному етапі не варто, тому що будемо ж чекати другого читання. А отут вже цікаво, що принципово нового може змінитися, власне, між першим і другим читанням, і чи можуть бути враховані, ну, наприклад, там якісь побажання опозиції, адже знаємо, що там кілька політичних сил взагалі жодного голосу не дали під час сьогоднішнього голосування.
Дивіться, я думаю, що сто відсотків між першим і другим читанням він достатньо суттєво зміниться, особливо у частині, що стосується захисту, наприклад, якихось приватних речей громадян України. Треба чітко все ж таки відрегулювати питання, що приватна власність – це приватна власність. Там в одній статті чомусь виписали щодо там транспортних засобів. Да? Мені не подобається особисто питання судових рішень без апеляції. Це теж треба переписати, бо не може бути такого, що судове рішення вступить в дію е- і громадян України може мати апеляцію. Багато питань до е- цифрового кабінету, е- з яким треба розібратись, бо не може такого бути, що для військовозобов'язаних створили кабінет, а він навіть не знає про нього, туди відправили повістку і далі наступають якісь дії. Тобто повинно бути е- чітке підтвердження, а також різні механізми оповіщення громадянина України. Мені не подобається, що там не визначено питання ротації, і цим треба займатися. Ну от в більшій частині все, що стосується саме питання в частині захисту прав громадян України, над цим депутати будуть, звісно, працювати далі.
От, власне, про захист прав громадян говорить і уповноважений Верховної Ради з питань прав людини. Так, він має зауваження до цього законопроекту. Вчора мав термінову зустріч із міністром оборони паном Умєровим. Так, кажуть, що будуть працювати над цим законопроектом і далі, але, можливо, ви, як член Комітету нацбезпеки, маєте вже план роботи, зокрема, із омбудсманом. Можливо, маєте вже перелік і його зауважень до цього проєкту закону. Знаєте, як буде вестися комунікація в цьому напрямку?
Комунікація буде вестись, як завжди це відбувається, звичайним чином. Спочатку депутати повинні подати відповідні правки. Я свої правки вже практично підготував. Багато статей я взагалі пропоную виключити, вони просто там не потрібні. Далі секретаріат комітету з національної безпеки і оборони збере всі правки, відповідну таблицю. І далі вже комітет почне разом з представниками Міністерства оборони України і різними зацікавленими сторонами розглядати цей законопроект. Що я маю на увазі щодо зацікавлених сторін? Тобто, коли ми будемо, наприклад, розглядати блоки питань, які, наприклад, кажуть про захист прав громадян, то, звісно, будуть запрошувати пан Лубінець. Якщо це буде, наприклад, питання, які стосуються медичних речей, інвалідів, тих, хто буде опікуватися інвалідом, буде запрошуватися представники комітету з медичного напрямку, те ж саме буде стосуватися антикорупційного напрямку. І так, ну, тобто таким чином комітет буде вибудовувати свою роботу.
А скажіть, чи в зоні ризику питання впровадження електронного кабінету, адже ми розуміємо, що ми на шляху до діджиталізації всієї країни, але поки що вона не запроваджена повністю. Чи все ж таки електронний кабінет буде попри все? Хвилину маємо.
Ні, дивіться, електронний кабінет, він буде, але питання в тому, що він не буде, ну от як можливо сприймають громадяни, що я там не маю інтернету, я не маю сучасного смартфону. Будуть різні механізми оповіщення громадян України. Електронний кабінет, він взагалі потрібен для того, щоб в подальшому запрацював сертифікат захисника. Ми ж багато кажемо про те, що, наприклад, Т Ц К достатньо некоректно себе веде, коли намагаються силовим методом, давайте називати речі своїми іменами, мобілізувати громадян України. Або, наприклад, коли громадянин України ходить, доводить про те, що у нього є відстрочка на підставі чогось. Да? Так от саме в електронному кабінеті це все буде відображатися, і ми максимально будемо намагатися прибирати будь-яку корупцію, яка зараз існує на сьогодні. Тобто, якщо у людини є, наприклад, троє дітей, то, звісно, він є автоматично підпадає під той стан, коли станом на цей час, поки у нього троє неповнолітніх дітей, він не мобілізується. Якщо, наприклад, Ця людина є опікуном інваліду першої, там, другої групи, і це визначено опікуном, то, звісно, там також буде в цьому кабінеті відмітка, і немає сенсу представникам Т Ц К турбувати цю людину. Ну і так далі. Тобто, дивіться, електронний кабінет це в першу чергу створюється не для того, щоб роздавати повістки, а в першу чергу створюється для того, все ж таки, щоб максимально мінімізувати.
Тобто зобов'язання всім чоловікам реєструватися в цьому кабінеті не буде? От зміните.
Ми це змінимо, дивіться, це буде змінено. Дивіться, я хочу звернути увагу на те, що те, що зараз є, це не та, не, не те, що буде проголосовано в другому читанні.
десять секунд маємо.
Вже сьогодні на комітеті була величезна дискусія. Більше того, у нас є три, були три альтернативні законопроекти, є відповідні автори цих законопроектів, вони будуть в вигляді поправок подавати свої правки до основного кабмінівського законопроекту, і, і далі комітет буде це враховувати, працювати над цим.
Зрозуміло.
Тобто я впевнений, що багато речей, наприклад, що стосується того, що громадянин України повинен обов'язково отримати собі кабінет, буде змінено.
Зрозуміло. Роботи чимало попереду. Дякуємо вам за те, що долучилися. Сподіваємося, що ще в процесі зможемо вам обговор... з вами обговорити і нові поправки. Олександр Федієнко, член Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки України, був з нами на зв'язку.